Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого, тільки хороших новин. Ну, а ми будемо щось готувати. А будемо готувати смакоту, шоколадний сир. Захотілося мені такого. Ой, чи на мене не підгорає? Все добре. Захотілося мені такого смачного приготувати. Думаю, приготую. Плавлений сир шоколадний. Будемо готувати. Так. Сир, цукор, яйця без жиру. Масла не треба. Лимонна кислота і сода. Ну, поїхали. Так, сир, дві яйці, цукор. Зараз ми його. А, от мій мотор. Думаю, де мій мотор? Переб'ємо. Ось. А тоді додамо ще того какао. Переб'ємо, тоді все виложимо в каструльку і перебиваємо тільки яйця, цукор і какао. Тоді викладаємо в каструльку чи на пательню, де вам там добре, де зручно будете плавити. І додаєте лимонну кислоту і соду. І ставимо плавитися. Чим довше гріється, плавиться, тим густіший виходить. Ну, попробуємо. Ой, та ти йолі-палі, та розетка не та, не в ту включила. У мене сир обезжирений. Ну, зараз переб'ю, покажу. Так, викинула, господи, бо сир перебитий. Ось. Так, сода. Це в мене дуже маленька чайна ложечка. То не чайна, то якась така собі. Так, лимонна кислота, думаю, що я ще хотіла. Напевно, що хватить. Напевно, хватить.
Так, перемішуємо і відправимо варити. Йой! Була б я зробила шоколадний сир. А какао де моє? От роздява. Треба ж так, га? Вміти. Ото то був би шоколадний сир. То тільки я так вмію. Ось так то. Так що такі то справи. Вимішаємо. Я ж його мала в блендері вкинути, перебити. Ото голова. Бачите, що то воно? Забулася. І усьо. І що ж ти зробиш? Я ж його мала перебити. А я його що, перебила? Ні, не перебила. Ось так то. Напевно, що треба ще ложку того какао сюди. Якесь воно не дуже, а може, то воно ще зараз розмішається. Ні, то воно ще не розмішалося. О! І відправляємо на вогонь. О, от тепер хватить. І тепер відправимо плавитися наш сир. Ну, а як сплавиться, тоді покажу, який він у нас вийшов. А ви хтось такий робили? А ну, розказуйте. Так. Переплавила я свій сир. Ось такий він у мене вийшов. На смак дуже смачний. Перелю сюди відеречко такого, щоб було звідси добре брати. На дуже маленькому вогні плавила. І все одно до дна пристало. Зараз буду мати що мити. Всього-навсього на половинці. Ось, ну, пристало. Не знаю, напевно, треба було масло додати, він би моїм не пристав. Но рецепт мені дали без масла. Так що я брала без масла. Другий раз попробую з маслом, буду знати. Ну, на смак файний, смачний. О!
Так що ось таке то. Відправляю, хай застигає. Він то не дуже буде густий, я і так знаю, але кришки я до того відерця не маю. Я зроблю свою кришку. Ось так. Щоб він зверху не обвітрювався і не засихав. Ось так. О, ось так такі зазубинки візьмемо і відправляємо до застигання. Що, знімемо пробу мого шоколадного сира. Я тут вже пробу робила. Дивіться, який, як вам показати. Такий густий, файний вийшов. Завтра напечу свіжого хлібчика. Буде смачно. Можна було більше посолодити. Хто любить більше солодкий, то досолодіть собі. Смачно, що капець. Запрошую на шоколадний сир. Не знаю, як вам показати. Бачите, де-не-де крупинки видно. Бо в мене блендер тоді загрівся, чи міксер верніше. Його треба було погружним ще перебити, а я не хотіла. Так смачно. Ще де-не-де чути крупинки. Якби була ще трошки поварила, був би такий, як шоколадний. Те, господи, такий, що різати, як твердий. О! Дуже смачно. Хто таке любить, готуйте і смакуйте. Дуже смачно. Накриваю фольгою, щоб він зверху не обвітрювався. Готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно. Гарного вечора, міцного здоров'я, Божої опіки. І скорішої нам всім перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.